Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Вітаю в новому відео. Сьогодні буде розпаковочка новинок тканин із інтернет-магазину ЗАННА. Перепрошую за свій голос, можливо, він трошки буде охриплий, можливо, я трошки буду говорити в носа, то перепрошую, не зважайте на то. Отже, відкриваємо, дивимося, що тут. Тканини я купляю багато років для того, щоб з них шити речі для нових колекцій, ви це знаєте. І взагалі нові тканини – це е, для мене такий релакс, друзі, справжній релакс. Так, дивимося, що тут. Юху! Друзі, тканини будуть як такі весняні, так уже й більш туди до літа, тому що ви знаєте, що пошити нову колекцію це займає певний час, і поки я пошию, то вже буде точно на дворі тепло. Отже, перше – це натуральне трикотажне ось таке полотно. До речі, воно на сайті представлене в різних кольорах. Є і моко, я обрала беж, сірі, чорні відтінки, які ви забажаєте. Значить, показую вам, яка щільність. Ця тканина підходить для футболок. Бачите, вона повністю натуральна. Це зворотня сторона. Це лицьова. Тут такий, начебто, як бежевий тайдай. За рахунок саме оцього принту, здається, що ця тканина більш щільніша і має такий велюровий ефект. До речі, зі подібної тканини, але на флісі, але вона була подібна, був костюм, як ви пам'ятаєте, в моїх колекціях. Дуже гарний має вигляд. Ну, але оскільки скоро літо, весна і все таке, то з цієї тканини можна шити сукні, плаття, костюми, футболки. От вона така, як гарна, цупка, щільна тканина для футболок, друзі. І в мене з подібної з інтернет-магазину, тільки не, станда... не з тайдаю, є футболки. Носяться прекрасно, перуться прекрасно, ніяких катишок не дають. Саме от тканина з такого ряду, як ось ця, щоб ви мали на увазі. Абсолютна класика, бежевий колір, він є універсальним, можна пошити що завгодно, це база, от навіть сукня-футболка або сукня такого більш вільного крою ви зможете носити з джинсовою курткою, зі шкіряною курткою. Якщо пошиєте штани, палаццо і футболку, то це буде більш такий прогулянковий комплект. Тобто різні речі можна шити з цієї тканини. Враховуйте, що вона не суперцупка, тобто це ось така літня тканина або ж тканина для футболок, можна також шити лонги. До речі, на каналі є лонги з рубчику, ви можете пошити ось такі базові лонги на повсякдень і надягати їх щодня. Наступна Друзі, ця тканина, як про мене, то вона більш м'якіша. Ось таке у неї цікаве забарвлення, воно мені чомусь нагадує пітона. Хоча тут більше, можливо, навіть чоловічий принт, він є більш графічним, колір не яскраво жовтий, колір гірчичний більше, або ж мімозний. Принт він не крупний, він такий мілкуватий, але має гарний вигляд. Зі зворотньої сторони це чорна, з цієї сторони це як така як фарба. Вона тримається добре навіть після багатьох прань. Теж ця тканина як для футболок, ну, щоб ви розуміли її щільність. І я нічого не сказала про еластичність. Давайте. Значить, ця тканина, вона досить таки еластична. Це, що в мене зараз в руках, по довжині теж має еластан. Тобто тут є еластан. Попередня теж має еластан. Щоб ви розуміли, що ця тканина також з еластаном, тобто вона не так буде перекручуватись при пранні, вона не так буде деформуватись при пранні. Тканини з еластаном, вони більше зносостійкі. Враховуйте це, друзі. Так, ось такий вона має вигляд. До речі, я чомусь думала пошити отакий, як костюм, лосіни і футболку. Пам'ятаєте, в новій колекції в мене був сіренький із надписами, з термоналіпками я робила. А зараз я дивлюсь, що навіть і на сукню, футболку матиме гарний вигляд. Ну, так, на манекені вживу. Друзі, універсальна тканина, якщо вам подобається жовтий колір, ось така має зворотню сторону. Чудова тканинка для втілення всіх ваших швейних мрій. Далі. Друзі, в мене цей раз багато трикотажу. Отже, тут у мене дві однакові, тільки різні кольори. Якість просто супер. Оці, що я дістала, друзі, ну це просто люксовий люкс. Реально, це теж для футболок, зверніть увагу, вона така, от прям як полірована, як шовковиста. Білий колір я обрала. І, ну, це такий красивий колір, він і не морська хвиля, і не бірюза. Ну, такий ультра, знаєте, такий от морська якась, я не знаю, <laughs> вода. От, вода в Італії. Вода в Італії. Ось така, теж дуже якісні тканини, як на футболки, так і на якісь речі. Ну, біла, звісно, що на футболки можна а, використовувати наліпки, термопринти, нашивки. А, можна зробити вашу футболку навіть брендованою, якщо у вас є оригінальна фурнітура або гудзики. Білий – це універсальний варіант. Також ця тканина підходить для пошиву нижньої білизни. Так само ось ця підходить для пошиву нижньої білизни чоловічої, наприклад, чоловічих трусів. Просто буде супер, друзі. Купуєте резинку з надписами Клін Кляйн, як казав Коля Тіщенко, прости господи, <laughs> Кельвін Кляйн.
І буде просто люксовий люкс. Ну, білу я теж можу накинути на манекен, щоб вам показати. Це просто білий, то є база, лонги, футболки. Зверніть увагу, що навіть не просвічується темна тканина майже під низом. Тобто щільність у неї гарна. Це, ну, тканина хоч як і на футболку, але, друзі, якість, ну, просто супер. Вона має розтягнення як в одну, так і в іншу сторону. І точно така сама, тільки іншого кольору. Я вже не буду накидати на манекен. Вони однакові, просто кольори різні. Кольорів дуже багато, насправді, обирайте на свій смак. Оскільки зараз рожеве і світло-жовто, масляне таке помішательство в цьому році, то, звісно ж, і я буду шити багато рожевого, хоча я його шию, ну, завжди, друзі, завжди я шию багато рожевого. Друзі, дуже красиві тканини, їх на сайті ЗАННА насправді багато. Вибір величезний, в залежності від того, що ви шиєте. Значить, я розглядала спочатку, це трансферна рібана. Що таке трансферна рібана? Чому вона трансферна? Рібана – це назва полотна, яке використовується як для пошиву, наприклад, манжет, так і для пошиву нижньої білизни. Бачите, це ось таке коло. Вона має ось такий вигляд. Трансферна, тому що в неї дирочки. В цьому випадку, бачите, ось який колір тут іде молочний і трояндочка. Трояндочка, ну зверніть увагу, десь сантиметрів вісім. І ще мені сподобалася ще одна була, схожа на цю, але такі манюсінькі вишеньки були червоні. Коли мені менеджер магазину показав е, трояндочки, звісно, що я обрала трояндочки. Зворотня сторона, лицьова сторона – це повністю натуральна тканина для пошиву нижньої білизни, футболок, домашніх комплектів, наприклад, піжамок, штанів, маєчок, футболок, шортиків, маєчок, можна навіть домашню сукню пошити. Тобто ця тканина використовується для пошиву ось таких комфортних речей. Вона дуже якісна, вона дуже зносостійка. Якщо ви полюбляєте зшити трусішки, нижню білизну, друзі, ну це просто ідеально. Це не зрівняти з тою якістю, буває якість в магазинах не дуже. Тут зверніть увагу, що це рубчик ось такий, і нанесена на нього ось такий от принт. Дуже красива тканина. Наступна е, називається тканина Лакост. Е, вона, друзі, дає усадку. Вона після прання стає такою зжатої фактури, яка практично не розпресовується. Тобто в неї фактура такої тканини, як льняної. З цієї тканини в основному шиють чоловічі футболки, якщо ви знаєте з лакости, вона надзвичайно якісна, вона не дає катишок, нічого, але я планую шити сукні. От щоб в них такий був ефект жатки, спочатку ви цю тканину поперіть, Простарайтесь пропарити, от вона буде така вся фактурна стає, вона стає, фактура ця досить таки приваблива в стилі бохо. І, звісно, що можна шити як футболки. До речі, на каналі є урок, мабуть, що футболки з кишенькою, саме з цієї тканини, тільки вона була, мабуть, що блакитного кольору. Не можу згадати, друзі, точно такий урок є. І ця тканина, ну, вона просто чудова. Обрала колір чайної троянди, або ж мої улюблені кольори лікарської ковбаски. Можна пошити домашній халатик, ви уявляєте, літній. Та це буде просто розкіш. Ніяка Zara, ейч енд ем Home не зрівняється з цим халатиком. Люксовий люкс буде, друзі. Ось такий от варіант класний. Вона має абсолютно однаковий вигляд як на звороті, так і на лицьовій стороні. Вона така сухувата, і цей трикотаж, він майже не еластичний. В нього еластан є, але він, ну, не невеликий. По довжині він не тянеться, він трошки тянеться по ширині. Враховуйте, що він дає, ну, прям сильну усадку. Далі, друзі, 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 увага! Attention, please. Значить, дивіться, плащівка. Але, божечки, це прекрасно. Коли я купувала цю плащівку, а хто на каналі прошерстив всі відео, і той знає, що саме з цієї плащівки я вже шила. Тільки вона була не простягана. З неї я стягала сама і показую на каналі, друзі, все для вас. Вже є урок ось такої куртки. Дивіться. Саме з цієї тканини. Дивіться, як я компонувала. Посилання знайдете в описі. Вже є урок. Тобто з цієї тканини вже є урок. Якщо ви візьмете її, вам навіть не треба мучитися, оскільки в мене в тому уроці було складніше завдання. Я брала сама синтепон, стягала. Тут же плащівка вже відразу з утеплювачем, з усім. Можна пошити як жилет, так і можна пошити куртку, хто як забажає. Зверніть увагу, що тут е, утеплювач і ще добавлена ось така, як флізелінова прослоєчка. Це для того, щоб коли ви шиєте, оце пушисте вам не попадало під лапку. Простягана вона такими от ромбиками. Ця плащівочка. Дуже вона чудова і має класний вигляд за рахунок цієї в'язаної фактури. До речі, бежеву якусь ви можете пошити сукенку, отаку е, накидку, жилет, він може бути з капюшоном, може бути без. Ви можете навіть курточку пошити, вона навіть може бути довга, хто як захоче. Плащик, друзі. От просто плащик на блискавці, це дуже, ну, шити легко, насправді. Посилання на оцей урок ви знайдете або в описі, або в коментарях, я точно залишу. Якщо не можете знайти це відео, пишіть в пошуку YouTube «Куртка, Платтятерапія, і ви її знайдете. Наступна плащівка, теж плащівка, друзі, ну рожевий – це тренд сезону. До речі, вона є в такому м'ятному відтінку, саме ось ця. І є ще в кольорі вершкового масла, який зараз теж дуже популярний. Тут плащівка більш плотна. Якщо ось тут вона ультрам'ягенька, ось зверніть увагу, тут, як я беру руками, оцю, ця плащівочка м'ягка, ця така більш як меморі, вона йде більш плотна, і в неї купон з одної сторони ромашки, і з іншої сторони тут більші ромашки. Зараз я розчепірю, щоб ви побачили. Дивіться, з одної сторони крупні ромашки, з іншої сторони менші ромашки. А ви ж знаєте, я так люблю різні купони, що я коли оце побачила, то я думаю, так, це в мене буде мозговий штурм. Або я отак розміщу, наприклад, пілочка буде з ромашками і рукав, а е, рукава можуть бути однотонні. Або якось я скомпоную. Друзі, я пометикую, і це точно буде або курточка, або якийсь жилет. Ця тканина так само, плащівочка простягана, точно так само, як попередня, просто плащівка оця відрізняється тим, що вона більш така, як, ну, ви поняли, тримає форму, і колір тут персиково-рожевий. І відразу я попросила Владислава підбирати мені підкладку. Для підкладки я обрала софт, друзі. Він трошечки, можливо, яскравіший, але колір співпадав. Ідеально для підкладки обрати ось саме ось такі тканини. Чому? По-перше, вона більш якісна, ніж звичайна підкладка, вона красива, вона зносостійка, тому що на оцих дешевих підкладках можуть залишатися зацепки, затяжки. Ця тканина неубиваєма і вона дихаюча, незважаючи на це, що вона штучна, ну, ця тканина, з неї шиють сукні, так? Бачите, ось така. Але вона чудово підходить саме під оце. Тобто підбирайте на підкладку, також обирайте якісні тканини, друзі. Це може бути шовк Армані. Якщо ви знайдете шовк Армані з ромашками, уявіть, яка це буде краса. Це буде неймовірно. Або ви навіть можете софт підібрати з ромашками. Я потім уже, мені, знаєте, на хвору голову потім дійшло, що це ж можна було підкладку обрати з якусь з ромашками. Ну, але вже однотонна ця теж буде мати класний вигляд. Наступні новинки, наступні новинки. Це ось такий рубчик, або ж називають ще мустанг. Ой, як тільки не називають, друзі. Дивіться, який чудовий колір. Він вживу набагато красивіший. Чому? Тому що він начебто як фактурний. Різні є кольори, до речі, є більш темніший моко, різні, різні, обирайте на ваш смак. В мене бежевий, або ж мустанг, або ж рубчик. Для костюмів, для суконь. В минулому році я шила як костюми, так і сукні з цієї тканюшки. Вона прекраснішим образом, як я кажу, вона якісна, чудова, еластична, зверніть увагу. Значить, які я костюми шила? Штани палаццо, футболка, були з рубчика. І також сукня в стилі оверсайз, або як футболка, або можна рукав три четверті, або довгий, можна з розрізом, можна без. Звісно, що, друзі, можна і в обтяжку. Але враховуйте, що коли в обтяжку в нас бежева ось така тканина, то під низ вам потрібна нижня сукня-комбінація, безшовна білизна, для того, щоб фігурка виглядала супер-пупер, а не як лікарська ковбаска, перетягнута верьовками. Ви зрозуміли? <laughs> От. Тому краще з цієї тканини щось шити такого більш вільного крою. Ну, або просто лонг, футболку. Дивіться, яка вона шикарна. Ну, це просто шик, друзі. За невеликі гроші ми отримаємо, якщо шиємо самостійно, ну просто шикардосну річ. Дивіться, яка краса. Тягнеться вона дуже гарно по ширині і трішечки, ну, за рахунок плетеної фактури, тягнеться по довжині. Класно, мені подобається, колір базовий, отлічний. Далі ось такий є креп, він американський креп, теж колір, друзі, вживу шикарний. Ні, це не колір мокко, хоча похожий був на колір мокко. Це колір мокко і трішечки абрикосового має підтону. Дуже красивий, от така, знаєте, темна пудра літня або бронзер. Е, дуже теж класна тканина, з неї я теж шила і літні костюми, і літні сукні. Можна шити і спіднички, бачите, абсолютно двохстороння. Е, всі тканини періть, друзі, тому що деякі можуть зжатися від пари. Е, прополоскайте, якщо ви боїтеся прям так прати, в пралочці майже в кожної пралки є режим делікатне прання. Можна випрати вручну. Тканинка висохла, ви її зі зворотньої сторони пропарили, прогладили гарненько. Якщо немає у вас парогенератора, прасочкою через проутюжильничок, через якусь м, тряпочку бавовняну пропарили, все, у вас тканина готова до роботи. Значить, вона трішки має пружинить, бачите? Вона не еластична, але от така підпружинює. І так, і так. Шикарно. Кольори, ну, просто прекрасні. Я обрала більш такі базові, хоча я люблю і яскраве, але ну ці ну просто, вони просто красивезні. Далі, звісно, буде яскраве, друзі. Отака от ще тканина костюмна. Дуже вона м'яка, вона така, як мас-, масляниста. Е, хоча на відео, коли мені показував Владислав, я чомусь думала, що вона така більш грубіша. Ні, вона м'якесенька, дивіться, який блакитний колір, ну це просто краса. Дивіться, яка вона вся, вона така граюча. В неї фактура, як у льону, е, такі невеличкі, ну, є фактура, в неї є фактура. Притом вона абсолютно двостороння, значить, тут трішечки має по ширині пружинить, по довжині теж трішечки підпружинює. Ну, колір фантастичний, блакитний.
Костюми весняні, сукні, блузи, та що завгодно, друзі. Як костюми, так і блузи можна шити. Ось, абсолютно двостороння, кольорів також на сайті представлено безліч. Більш спокійні, більш класичні. Мені сподобався цей блакитний, ну, бо хочеться яскраво. Знову в мене яскраве, звісно. І я таку тканину вже брала в блакитному кольорі, ось якраз час весни буду з неї шити. Тканина кольору зеленки. Всі знаєте, що таке зеленка, бо ніхто в інших країнах не знає, що це таке. В нас знають, що таке зеленка, тож ви будете розуміти колір, колір зеленки. Такий бірюзовий. Боже, яка красота! Ця тканинка щільненька, костюмна, і вона підходить для пошиву, наприклад, весняних кардиганів без підкладки. Якщо бажаєте, можете з підкладкою пошити пальто. Це можуть бути коротенькі жакетики, сарафанчики в стилі Шанель. На каналі є уроки, друзі. Користуйтесь цими уроками. Тут шити легко. Чому? Тому що ця тканина, ну, вона сипуча, але не настільки сипуча, як твід. Ви можете використовувати обидві сторони, тому що вона є двохсторонньою. З цієї сторони більш насичений колір бірюзовий. Вона, до речі, бачите, можна навіть штани пошити. Бачите, як ловко пружинить. Штани по типу базової основи, по довжині вона не еластична, вона трішечки підпружинює по ширині. Що це нам дає? Кращу посадку, не так будуть витягуватись коліна, якщо, наприклад, тканина ну, зовсім не еластична. І коли є хоч трошечки еластану, шити легше. І ось її інша сторона. Обирайте. Ви можете, дивіться, пошити. Штани у вас будуть світліші, верхня частина виробу темніша, або навпаки, або зробити манжети, комірець, якщо це сукня, зробити іншого кольору, пришити красиві гудзики. Ви пані в стилі Шанель. Ну і накидаю на манекен, щоб ви розуміли, як ця тканина має вигляд ось так, дивіться. Ця сторона, принт тут гусяча лапка. Гусяча лапка така чимала. Гусяча лапка то є класика. Ця сторона більш така фактурна, бачите, ніби як букльована. Ця сторона більш така гладка, жакардова, а ця більш букльована. Тобто обирати вам. Далі дуже цікава тканина, жатка. Це е, колір фісташковий. Трикотаж, але він виглядає як костюмована тканина або ж якась як блузочна. Можна шити що завгодно, сукні, костюми, друзі, літні речі, от сукенки, типа в стилі бохо з таким пишним рукавчиком. Ідеально підійде. Бачите, яка височезна еластичність, але фактура дуже красива. Є теж різні кольори. Дуже красивий, мені сподобався ще колір електрик, але обрала оцей більш спокійний.
Ось така красотіща, гарний колір. Можна шити плаття як в обтяжку, так і вільне. Воно може бути з таким широким або пишним рукавом, що завгодно. Тканина є абсолютно двостороння, в неї одинакова лицева і зворотня сторона. Можна пошити штани, можна пошити плаття, спідничку, блузку, обирайте, що хочете. Тканинка чотінька. Як про мене, то досить таки зносостійка. Але її бажано прати при делікатному режимі, коли така дуже-дуже-дуже прям як резинка. Далі, друзі, тут дуже красивий колір. М-м, подивіться, ну це просто, не знаю, такий красивий колір. Це е, екошкіра на ось такому, на замші, ну або на такому матеріалі гарненькому. Вона не має парити, на весну пошити штани або спідничку. Зверніть увагу, яка гарна еластичність. Ось я розтягую, нічого не лопається. Ці тканини я теж перу в пралці, прекрасно вони перуться, вже не один раз вам казала. В обморок ніхто не падає, пралка моя теж з нею все добре після прання, тож можна сміливо прати, шити теж є на каналі відео. Це тефлонова лапочка, обов'язково, друзі, тому що ця, цей матеріал, він м, слизький і, звичайно, лапка на ньому буксує. Тому тефлонову лапку купуємо, шиємо. Зі зворотньої сторони сіренька, тут дуже красивий колір. І це буде така якась, мені щось захотілося, або спідниця по трапеції, або це має бути така спідниця в обтяжку пряма, можна з розрізом. Уявіть, яка краса, можна розріз зробити, куди вам дозволяє ваша совість. Тут може бути якась курточка. Ну, а хтось пошити може і курточку. Дуже красивий колір. Оскільки зі зворотньої сторони м'якусіньке, ви навіть можете пошити такий як кардиган без підкладки, тому що зворотня сторона, вона є надзвичайно приємною, друзі. Це може бути, може бути сорочка. Така, як на каналі є відео, джинсова сорочка, пам'ятаєте? Ви можете пошити ось таку сорочку. Зараз, до речі, Зара, Бершка, оці всі магазини, Massimo Dutti, там є сорочки в такому стилі. Шити легко. Єдине, що гудзики проблема зробити на такому матеріалі, так, пробити петлі, то що ставимо кнопки. Або це може взагалі бути як накидальна річ без застібки. Вам же не обов'язково її застібати. Просто наверх накидаємо як курточку та і все. Але мені чогось захотілося саме отаку типа спідницю. Дуже красивий колір. Ну, колір просто... Вони є різні, звісно, що, але оскільки я люблю кольори лікарської ковбаси, то для мене це супер. Ну і останнє, о, до речі, я не зрозуміла, коли показував Владислав, що тут є темно-зелене таке вкраплення. З цієї тканини я в селі шила костюм тільки рожевий. Хто пам'ятає, на побутовій своїй машинці, коли ми були в селі, А, то я з неї вже працювала. Вона дуже еластична. До речі, я з неї пошила халат, костюм, футболку, бо в мене її було тоді чимало. Зверніть увагу, яка тут еластичність, можна навіть колготи шити з цієї тканини. Вона дуже приємна, натуральна, можна шити що завгодно, друзі. Планую пошити сукні, футболки до нової колекції. Ну, або костюмчик можна пошити, але мені здається, що от саме цей варіант а, в цьому кольорі буде красиво саме в сукні. Дивіться, можна пошити сукню як футболка, тільки ще додати сюди каптур. Класна тканина, вона є якісна, можна шити як домашні речі, так і на повсякдень. Ось такий варіант. На цьому, мої дорогенькі, все. Це все, це все, все, все. А на сайті магазину ЗАННА, якщо вам мало, ви можете знайти нитки, швейну фурнітуру, ножиці, різні, різні, різні тканини. Не обов'язково ці кольори, що обирала я, тому що в мене тут такі були цей раз більш спокійні, оскільки в мене таких кольорових дуже-дуже є багато, і я їх буду міксувати з цими більш спокійними. Тож, слідкуйте за новими відео, і всі тканинки, які я вам показувала, ви знайдете в описі під відео, включаючи в коментарях, я ще добавлю посилання на курточку, яку ви бачили. А також на каналі Платтятерапія, на моєму каналі, є безліч різних курток. Для того, щоб їх знайти, ви пишете «куртка Платтятерапія». Хто хоче пошити бомбер, наприклад, із шкірзаму з цього ви можете пошити бомбер. Блискавку вшити легше, ніж, наприклад, робити петлі чи кнопки. Додаєте рібану або з цього ж матеріалу робите манжети, це шити дуже легко. На каналі є відео «Бомбер Платтятерапія». На цьому все, друзі. Бувайте здорові, дякую магазину за класні тканини. Робіть гарно. Всім пока!